Впевнена, що всі чули ці різдвяні пісні, але давайте розберемо переклад.
Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need.
Я не хочу багато чого на Різдво, є лише одна річ, яка мені потрібна.
Don't care about the presents underneath the Christmas tree.
Мені байдуже до подарунків під ялинкою.
Need to hang my stocking there upon the fireplace.
Мені не потрібно вішати свою шкарпетку над каміном.
Claus will make me happy with a toy on Christmas Day.
Іграшка від Санта-Клауса не зробить мене щасливою у Різдво.
I just want you for my own,
Я просто хочу, щоб ти був мій.
and you could ever know.
Більше, ніж ти можеш уявити. Нехай моя мрія здійсниться.
All I want for Christmas is you.
Все, що я хочу на Різдво, це ти.